Прикольний, крутезний та надзвичайно якісний пітбайк від Kayo. Так, друже, це пітбайк Kayo TD125. Це пітбайк з висотою по сидінню, яку ми зараз з вами перевіримо, щоб нікого не обманути. Дивіться, висота по сидінню такого пітбайка 75 см. Він на колесах 12-14. І доросла людина зі зростом 1,87 м на цьому пітбайку виглядала б приблизно ось так. От. Тобто їздити на ньому цілком комфортно, але для дітей, звісно, він буде кращим. Сюди ідеально підійдуть діти із зростом десь від 1,40 м до 1,60 м. Це буде саме пітбайк для них. Такий пітбайк не має нічого зайвого, він має лише одну єдину кнопку – заглушити його. Він має пластик надзвичайно якісний, який можна скручувати хоч в трубочку, і йому нічого не буде, бо Kayo – це якісне підприємство, це державне підприємство Китаю. Такий пітбайк вартує виключно офіційно лише 1040 доларів. За 1040 доларів ви можете придбати таку пушку з переднім гідравлічним гальмом, з заднім гідравлічним гальмом, з усіма гідравлічними гальмами і надзвичайно м'якенький, на надзвичайно якісній підвісці. Такий пітбайк по наявності в Запоріжжі. Ми можемо завантажити його в наш власний транспорт і привезти вам прямо додому. Зверніться до нас, написавши в коментарі ваше місто, або краще, якщо ми вам не відповідаємо, просто зателефонуйте, бо ми, блін, не встигаємо. Такий пітбайк по наявності. Телефонуйте, завантажимо, привеземо, будете їздити, їздити і кайфувати. І ваші діти також.